На початку останнього гарячого тижня передвиборчої кампанії в інтернеті з'явився фільм, так звана передвиборна агітація Юрія Бублика. Половина фільму про гарного кандидата, а перша частина про поганого Матковського. Образливі слова, наклепи та недостовірна інформація у фільмі змусили довірених осіб Матковського звернутися до офіційних ЗМІ міста та країни із запитом надати інформацію про появу заказухи у їхньому ефірі. З"ясувалося, що кандидат Юрій Бублик запланував прокрутити фільм на державній телекомпанії «Лтава». Представники Матковського звернулися до суду, який виніс ухвалу заборонити трансляцію фільму в ефірі Лтави до розгляду справи по суті. Ухвалу надали керівництву каналу перед запланованим виходом фільму.
Ми надали ухвалу суду, яка підлягає негайному виконанню. Невиконання рішень судових тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену. Тобто, ну, ми вважаємо, що вона безпідставно, безумовно має бути виконана. А якщо є заперечення, то вони вирішуються шляхом подач клопотань, заяв, апеляційних скарг до суду.
Керівництво каналу передало інформацію Юрію Бублику та попросило надати інший матеріал для оприлюднення. За десять хвилин після дзвінка у кабінеті начальника рекламного відділу з'явилися представники «Свободи» та кандидата в нардепи. Вони почали наполягати на трансляції фільму, погрожуючи позовами, пропонували поставити фільм під іншою назвою, який однаковий за змістом, та не фігурує в ухвалі суду.
Смысл-то фильма один, ну, тот же.
Ви поставите в ефір фільм, ні?
У мене зараз є ухвала суду, згідно якої я не маю права транслювати фільм.
Мова йде про інший фільм.
Новий фільм, Я хочу його бачити.
Незважаючи на шалений тиск та купу людей вже не тільки в кабінеті, а й у холі, керівництво Лтави прийняло конструктивну позицію та відшукало компроміс.
Народний депутат України все ж таки наполягає на тому, що цей фільм має транслюватися в ефірі, враховуючи те, що змінено його назву. Але на дану хвилину я, як законослухняна людина, маю виконувати рішення суду. І, відповідно, цей показ був відмінений. Було знайдено компромісне рішення, і Юрій Бублик отримав двадцять хвилин прямого ефіру на телеканалі «Лтава».
Люди, які прийшли на Лтаву, відмовлялися коментувати журналістам, що вони роблять о такій годині на телеканалі.
Чому ви знаходитеся о сьомій годині вечора, о восьмій, мабуть, уже?
Я скажу, що ми зараз о восьмій, ви скажете, що ми післязавтра були.
До вашого каналу довіри немає ніякої.
Ми не хочемо з вами спілкуватися.
Кроме Матковського.
Журналістка телеканалу «Місто» Юля говорить, що якщо так будувати нову Україну, то це хибний метод.
Вчора ми отримали з джерела інформацію, що на телеканалі «Лтава» проводиться заворушення. Приїхавши туди, ми побачили Бублика Юрія Васильовича і ще двадцять молодиків, які в нашу сторону відразу почали Висловлювати свої образи, якісь погрози. Працювати, звичайно, нормально не вдавалося. Просто стояли двадцять молодиків, які кричали в мою сторону. Нехороші вислови, ніхто нічого конкретики ніякої не називав. Хотіли люструвати, для цього, напевне, притягнули сміттєвий бак під Лтаву, під будинок, будинок самої Лтави. Але ні до чого не дійшло. Молодики сіли в машини і поїхали. Якщо люди хочуть будувати нову країну, якщо люди хочуть змінити все, що зараз існує, на краще, то вони не повинні здійснювати натиск, і в першу чергу на журналістів.
Юля говорить, що неприємно було бачити на вході телекомпанії смітник, який притягли нічні відвідувачі. Навіювало не люстрацію, а те, що державний канал хочуть перетворити такими фільмами-чорнухою на помиї. А ще згадався епізод з колишнім гендиректором М Т К У та свободівцями, які наводили на свій лад порядок на державному каналі.
Країні керувати, руки прибери. Руки прибери. Руки прибери. Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. Сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка.